Усім привіт! Зробимо включення про цю цікаву подушку, яку я вишиваю від Mill Hill. Дизайн Daisy Dream, така в мене ромашка вишивається. І на цей момент вже багато чого вже я встигла вишити. І дивіться, вишито вже три з половиною, майже три з половиною сторони, три сторони. Хочу зняти саме, як вишиваються такі гарні великі петлі на подібних дизайнах. У мене ще є в запасах мінімум одна, може навіть дві, не пам'ятаю. Цікава ідея, цікаве створення. Мені, до речі, більше подобається ось такий варіант. Він не такий е, рожевий. Чомусь е, ці бусини мені видаються більше жовтавими. І мені б е, такий саме подобався варіант більше. Такого жовтого бісеру, або так світить камера, або не знаю як. Я бачу, що ці намистинки, вони більш рожеві. Маю на увазі конкретний бісер. Ось тут на краях, на прев'ю він видається більш жовтим, ніж як є у мене. Можливо, це така у мене передача, кольоропередача, так світло передається на прев'ю і як в реалії. Не знаю, було б цікаво подивитися на такі самі подушки, але які були вишиті по наборам старим, тому що, мені здається, цей набір це в мене типу перевипуск, хоча я можу набрехати вам, не знаю так, щоб точно так, як воно є. Вишивається все досить зрозуміло, інструкція тут є гарна, десь вона вже навіть далеко від мене. Треба зробити такі петлі з дев'ятнадцяти цих бісерин, і одна серед них є велика, велика намистина. Ось така рожева велика намистина. Вона більше за розміром, чим інші бісеринки. Зазвичай я пришиваю не такою ниткою, як тепер. Тут в мене титан шістдесят Е. Ця нитка міцна, але вона трішки груба. А зазвичай я пришиваю титан сто, теж від Аріадна. Але я думала, що я взяла і пришивати титан сто, а потім пришила вже і дивлюся, думаю, щось якась вона груба, не така, як зазвичай легко вишивається. А потім тільки зрозуміла, що я взяла більш товсту нитку. В мене в запасах була ця, і я нею збирала пінкіпи, а потім стала вже і пришиваю бісер. Ну, може, той на краще буде міцніше триматися цей бісер, довше жити пришитим. Хто зна. Ну, просто вам показую, бо дівчата питають, чим я пришивала. От я скажу, що всередині весь бісер, який тут був, я пришивала тими нитками ді ем сі, які йшли в наборі, як зазначено за ключем. А ось саме оце мереживо, яке треба плести за допомогою бісера, я взяла для нього одну й ту саму нитку і вишиваю цією ниткою Аріадна Титан шістдесят Е навіть у дві нитки.
Це моє бачення цього <laughs> виробництва саме так, тому ось такі справи. До речі, хотіла вам сказати, ми зазвичай всі питаємо, скільки залишається, наприклад, бісеру або ниток. Ниток тут залишилось, можна дійсно вишити ще один дизайн, тому що ниток тут мало використовується, взагалі зовсім мало. Декілька там зелених хрестиків і декілька жовтих хрестиків там між цим всім бісером. Весь бісер потрібен, весь об'єм ниток потрібен, щоб пришивати різний цей бісер. Але нитки хоч і залишилися, бісеру вам не вистачить. Тут цих залишків тільки на підбор, <clears throat> тому що бісеру йде дуже-дуже багато. Ну, ви самі бачите, на одну таку ж кажу петлю дев'ятнадцять бісеринок і ці одна намистинка з них. Тобто разом дев'ятнадцять, вісімнадцять бісеринок і одна намистинка. Пришивати треба через один бісерок. Тобто ось останній раз, коли я пришивала оцю петлю, треба пропустити одну бісерину, ми її пропускаємо і набираємо бісер на голку за зазначеною схемою. Ось такий набір бісера набирається на ниточку. І потім, щось цікавого, треба нитку провести, завести в петлю. Тобто ви маєте пропустити, заплести ось так. І пришити через знов один, через дві нитки, типу. Ось так. Такою хвилькою пришиваєте. І я на звороті нитку цю кріплю окремо. Знов виводю через одну бісерину. Ну ось і готовий результат. Повністю вшитий цей пришитий гарний по колу такий мережевний візерунок з бісеру. Прикольна, гарна штука. І тепер важливо дочитатися інструкції, як саме збирати цю чудову подушечку буде в саме подушечку.
Я повністю зробила вишивку. Завершена робота, ось вона буде так виглядати. Я взяла інструкцію і гарно так почитала і роздивилася, як треба збирати. Ми маємо скласти в такий спосіб, все тут пояснено. Досить все зрозуміло, абсолютно. Але я додала деякі нюанси. Нюансом є те, що я все ж таки зробила тут знову флізелін. Так, мені здається, буде гарніше виглядати той бісер, який тут є спереді, щоб він тримав гарніше форму. Так, я зробила на флізелін. Далі я прогладила ці всі складові, те, що ми маємо скласти для того, щоб зробити подушку. Магніти, які ми маємо використовувати, це саме ось ці магніти, які йдуть, бачите, які цупкі всі магніти. Такі магніти йдуть від mill hill, оці звичні магніти, які ми знаємо. Але я їх не люблю, вони дуже товсті, незручні. Мені не, не подобаються такі магніти. І зовсім нещодавно я отримала аж сюди посилку, вона приїхала до Києва, але мені привезли маленький такий пакуночок в кармані, передали сюди ось такий збір магнітів, я замовляла саме у Крестоманії. Нарешті ці магніти доїхали аж до Варшави. Як бачите, вони тут, тому я хочу замінити ось ці магніти до цих. Вони мене, навіть мене притягують, коли я тримаю в руці. Міцна така купка магнітиків. Буду заміняти, вони хоч тонкіші, тут є в мене різні-різні розміри. Вони, ці магнітики, хоч набагато тонкіші, але вони теж досить міцні. І я буду їх додавати саме цей такий широкий магнітик. Мені здається, це буде досить зручно, коли він такий буде широкий для подушки, він займе більше місця всередині. Якщо дивитися на ось цей складений такий, як ми маємо його зшити, тобто ми маємо отак скласти і потім ось так зшити. Так? І має бути в такий спосіб ця подушечка. В цей момент я хочу ще додати трішки наповнюючи, щоб це все було, ну, трішки більшим таким, та, об'ємнішим, більше схожим на подушку. Ще в мене момент такий, що мені не подобається так багато тканини, що ось вона складається і так впритул аж сюди, її тут, ну, багато, занадто. І я а, зараз відріжу десь сантиметрів по півтора, повідрізаю на цих шматочках, бо забагато, мені здається. Як вам здається, так? А потім все одно тут буде зшиватися. Маю шити тут посередині, маю шити ще з цієї сторони і маю шити ще з цієї сторони. І це буде тоді фінальна вже готова подушечка.
Не пройшло і п'ятнадцять хвилин, як я завершила один малюсенький проект. Я вже схопилася починати новенький. Теж невеликий проект. Тут в мене сороковий каунт, або ні, тридцять шостий каунт, здається, я пофарбувала основу і буду зараз починати новенький проект. Дуже цікава схема, три кольори всього і Будемо вишивати. Перед вами якраз саме розміри. Загалом тут буде двадцять десь сантиметрів готова робота по довжині. І всього тут вісім з половиною сантиметрів. Оце такі собі в мене наміточки, як буде виглядати. Голочки, які бокові, приберу, залишу лише серединку, щоб можна було відмітити собі тут початок. З почином мене!
Дівчата, дивіться, яка краса. Я її зібрала, повністю зшила, і вийшло так естетично класно. Я в шоці. Дійсно, все так круто вийшло. Я навіть, ну, як завжди, ініціали зробила, рік вишила і все-все зібрала. Магнітик вклала. До речі, не той, який подавався в наборі.
Частинка влогового відео. Збираюся на рукодільну зустріч. Вперше оголосив центр, якийсь український центр оголосив про зустріч на вишивальну зустріч. І мені переслали повідомлення. Оце я зібрала <laughs> на зустріч сундук своїх різних виробів і два рулони. Роботи, які колись були вишиті, і роботи, які за минулий рік, до речі, і там вже дещо з цього року вишите. Так що зараз це все складу, ще цукерочки зібрала, щоб щось пригощатися будемо, мабуть, і йду. І тут в мене ще є павербенк. Так що складаю і виїжджаю. Побачимо, що там цікавого я знайду, кого цікавого я зустріну, тому що не знаю нічого про цю зустріч, нікого раніше там не бачила спеціально. І дякую Ірі, що прислала мені то повідомлення, що буде зустріч в цьому центрі. Так, я про центр взагалі нічого не знала. Ось такі справи.
Великі спеціалізовані підприємства з вишивки. Дуже сподіваюся, що комусь, може, ця інформація була цікавою, можливо, корисною, так би мовити, історичною довідкою.
Нова.
Часто зустрічалися е, вишивки. Які найпопулярніші візерунки?
Привіт! Покажу вам свою підготовку. Я буду вишивати перший хардангер. Записалася в школу до Тетяни і приготувала собі ось такі інгредієнти. У мене нитки перле, тут є дванадцятка і вісьмірка. Є ще сріблясті нитки, такі ді ем сі діамант. І є ось така ниточка, це в мене Свадалже Металік. Гарний сріблястий колір, я ще не впевнена, котрим буду вишивати, котрим буде легше вишивати. Я ще подивлюся просто, як буде на цьому Белфасті, тому що планую вишивати на Белфасті. Треба відрізати зараз шматочок і зробити розмітку. Вже отримала перше завдання. І е, буду випробувати ножиці. Не знаю, якими ножицями <laughs> буде потім колись там потрібно щось вирізати. Дивлюся, що, можливо, підійдуть ці ножниці, вони в мене досить гострі на кончиках. Ось так. І буду вишивати, мабуть, на ось цих п'яльцях. Це в мене нурге. Якісь там нурге номер чотири, дерев'яні. Відрізаємо. Ще Тетяна нам рекомендувала зробити якісь, взяти прикраси, щоб потім вишивку о, чимось прикрашати. У мене так як вишивка дуже буде біла, майже білим по білому. До речі, дивлюся, що ну, на сонячному такому освітленні цей білий
Він якось виглядає не таким же білим. <laughs> Набагато білішим виглядає саме Белфаст. Я взяла для прикрас ось такі паєтки в мене були. Вони прозорі, вони не мають кольору, але дуже класні. Колись купувала їх для прикраси зимової вишивки. Такий давній-давній в мене був закуп. І в мене ці нитки. Побачимо, що з цього нафантазується потім. Тут не вистачає трішки мені а, цих ниток. У мене, здається, одна дванадцятка. Так, буду докупляти ще. Поки багато справ попереду. Я відрізала шмат, він більшого розміру, чим потрібно, але я зараз краї оброблю. Взяла клей, не хочу обшивати, просто клеєм проклею краї, і коли зроблю розмітку, я вже відріжу той шматок, котрий в мене тут є. У мене тут п'ятдесят на сімдесят, а це забагато. І я хочу вишивати з цього краю не там, де є оця кромка. Кромка хай піде на ті шматочки, які фарбуються. Там частіше розходиться тканина. Тут оброблю зараз клеєм і тоді вже зможу відрізати ті двадцять сантиметрів, чи скільки там залишиться після розмітки. Ножиці просто щаслива, вони ідеальні. Це в мене Fiskars. Дуже раджу, класні. Показую, я зробила розмітку. Завдання номер один від Тетяни повністю готова. Зараз світла майже немає в мене. Ну, кімнатне освітлення взагалі дає просто темряву. Все виглядає мрачно, <laughs> чорно-сірим. Нарешті в мене все зійшлося. Я зробила майже все правильно, тільки була помилка в мене десь тут. Я щось там зробила три десь ниточки, і десь тут була помилка, то я трішки на той момент дошила і потім витягувала, а потім вже все-все-все абсолютно зійшлося. Мені дуже пощастило, що головні лінії, самі такі основні, в мене вишилися взагалі без жодних помилок. Тут в мене великі такі відстані залишились, мабуть, занадто, а тут залишилося лише п'ять сантиметрів. Ну, думаю, того достатньо. Щоб це не було, як би я це не оформляла, думаю, мені п'ять сантиметрів має вистачити. І зараз вже собі відмітила, буду відрізати, відрубувати цей шматок, а це колись на щось там згодиться, на якесь нове вишивання, не знаю чого, для чого саме. Головне не забути, що це тридцять другий камут, хоча, ну, я тут і так видно, досить легко розібратися, що це Белфаст. Все зроблено, можна сьогодні ще трішки щось інше вишивати.
Нічне включення про хардангер. Ви знаєте, вишивка хардангеру дається дуже непросто. І, ну, здавалось би, що б такого могло б тут бути важкого? На льні вишиваю, вишивала багато. Але в цій вишивці мене просто, як будто я мала дитина. Постійно, постійно роблю помилки. І от дивіться, ось завершила тут е, ряд. І думаю, що це так дивно зійшлося? Як же мені тепер вишивати оцей? Чому воно так зійшлося? Мало би зійтися от як тут. І повертаю, повертаю, повертаю. І дивлюся, в мене тут два однакових елементи. Ну як так можна було? Я ж тут порола. Я вже порола оце десь десь сюди вишила, щось побачила, там одної нитки не вистачило, і дивіться, і то саме. Я в шоці, сама від себе. Постійно, постійно якась нова, якась нова, нова якась фішка <laughs> помилкова. Це просто сміх і гріх, і жарти постійні. І не можу, не знаю, не розумію, чому так. Чому постійно якісь елементи, якісь помилки самі по собі знаходять, мене такого ще не було. <laughs> Просто. Ну, зараз буду пороти і знову вишивати цю лінію. А я так вже зраділа, що вже треба повертатися, повертатися набагато простіше. Ну що ж, перешиваю. Дві хвилини пройшли, я розпорола. І дивіться, ви бачили коли-небудь доріжку після того, як випороли хардангер? Ось так виглядає ця доріжка. А, так, зовсім світло пригає, скаче. А, і так вам зараз гарно-гарно видно, як тут була вишита доріжка цього хардангеру. Тепер буду знов рахувати і вишивати, як має бути. <laughs> Маю надію, що це буде не так довго. Цей шматочок, цю лінію я вже втричі, цю лінію я вже втричі перешиваю. Тричі. Я вже помилялася і помилялася. Добре, що хоч деякі лінії в мене сходилися.
Так, крок вперед, два, а мо й три назад. <laughs> Кіно, кіно, кіно. Ну що, вишиваємо? Зранку зробила собі каву і трішки ще повишивала. Дивіться, яка краса виходить. Мені дуже подобається. Взяла спеціально великі п'яльця, щоб сфотографувати. Насправді не вишиваю на них, незручно. Не знаю, на що купила, мабуть, більше для фото. Ось така в мене вже робота. Залишилася лише ця центральна лінія блоків. Я вже чекаю моменту, коли буду робити вічка, бо вже надоїли мені блоки. Буде гарно, але ось ще трішки. <laughs> Вчора довго-довго вишивала. Не кажу до світанку, але до ночі. Насправді вишиваю на ось цих маленьких п'яльцях, тому робота дуже м'ята, дуже м'ята. <laughs> Ну, і ось скільки в мене залишилось вже моточку від вісьмого номеру одного з моточків. А, ще маю один моточок з тих, що має бути. Ось дивіться, яка різниця в п'яльцях. Це я вишиваю, які це нурге, а, трієчка, на трієчки нурге вишиваю. А ось ці навіть не знаю, що за виробник, просто гарно виглядає, <laughs> коли зап'ялена. Майже вся робота видна, не вся, не вся, вона ще все ж таки більша.